Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо е, інвертор від компанії YATO, модель U T вісімдесят один чотириста дев'яносто. Поставляється в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться крокодили для підключення до акумулятору, інструкція, гарантійний талон і також сам інвертор. Інвертор в металевому корпусі. З одної сторони у нас розетка, кнопка вимкнення, кулер для охолодження і роз'єми для підключення крокодилів. По характеристикам. Номінальна потужність даного інвертору п'ятсот ват, пікова тисяча ват. Даний е, інвертор має модифіковану синусоїду, е, під'єднується на дванадцять вольт акумулятор. Має е, захист від короткого замикання. При купівлі на е, даний інвертор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.